Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 92 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – підготовка до ознайомлення з площею. Спочатку давайте виконаємо приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 657. Переписуємо перший приклад. Як бачите, він має три дії. Спочатку виконуємо дію в дужках. Першою дією письмово записуємо 2054 мінус 768. Від 4 8 відняти не можемо, беремо десяток. 14 мінус 8 буде 6. Тут теж залишилося 4, не можемо відняти 6. Взяти звідси не можемо, беремо звідси 9, 10. 14 мінус 6 буде 8, 9 мінус 7 – 2, і тут залишилася одиничка. Другою дією будемо виконувати множення. Записуємо друга дія, переписуємо те, що ми отримали 1286, помножити на 2. 6 на 2 – 12, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 8 на 2 – 16, додати 1 – 17, одиничку запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4, додати 1 – 5. 1 помножити на 2 – 2. Тепер виконуємо третю дію, це у нас додавання. Відступаємо три клітинки, записуємо третя дія, 1603 додати те, що ми отримали, 2572. 3 плюс 2 – 5, 0 плюс 7 – 7, 6 плюс 5 – 11, одиничку пишемо, одиничку переносимо, 1 плюс 2 – 3, ще додати 1 – 4. 4175 – це є результатом нашого обчислення. Нижче записуємо наступний приклад. Знову, як бачите, він має три дії. Спочатку виконуємо дію в дужках. Це у нас додавання. Пишемо перша дія 3016 додати 596. 6 плюс 6 – 12. Двійку пишемо, одиничку переносимо до десятків. 1 плюс 9 – 10, ще додати 1 буде 11, одиничку пишемо, одиничку переносимо, 1 плюс 5 – 6 і трійку просто переписуємо. Тепер виконуємо наступну дію, знову множення, не забуваємо, не плутаємо. Відступаємо три клітинки, 3612 помножити на 3. 2 на 3 – 6, 1 помножити на 3 – 3, 6 на 3 – 18, 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо, 3 на 3 – 9 і додати 1 – 10. І тепер третьою дією виконуємо віднімання. 80 467 мінус 10 836. 7 мінус 6 буде 1, 6 мінус 3 – 3. Від 4 відняти не можемо взяти, також беремо звідси 9, 10. 14 мінус 8 – 6, 9 мінус 0 – 9, 7 мінус 1 – 6. Результат записуємо.
Ми отримали 69 631. Переходимо до наступного завдання. Зі скількох квадратів складається кожна фігура? Давайте порахуємо. Ось такі маємо квадратики, в кожному 4 клітинки і рахуємо такі квадратики. 1, 2, 3, 4. Наступна фігура 1, 2, 3, 4, 5. А ця фігура 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яка фігура займає на сторінці підручника найбільше місця? Найбільше займає та фігура, яка складається з більшої кількості квадратів. Тобто ось ця, в ній аж 6 квадратиків. А найменше місця ось ця фігура, тому що в ній 4 квадратики. Переходимо до наступного завдання. Порівняй на око. На око – це з вашого погляду, без розрахунків. Яка фігура займає більше місця? На око, мені здається, ось ця фігура займає більше місця. Перевір підрахунком трикутників. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ця фігура складається з 10 трикутників. А ця 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 трикутників. Виявляється, я мала рацію, і ця фігура має більшу площу, тому що складається з більшої кількості однакових фігур, саме трикутників. Переходимо до наступного завдання. Василько 24 метри пробіг за 6 секунд. За скільки часу він пробіжить 36 метрів, якщо буде бігти з такою самою швидкістю? Записуємо. Задача 660. Ми вже маємо короткий запис, тому будемо одразу розв'язувати. Щоб знайти швидкість Василька, треба за формулою відстань поділити на час. Ми маємо таку відстань і час, тому робимо це першою дією. 24 поділити на 6 буде 4 секунди, і це є швидкість. Швидкість однакова, тому щоб знайти другий час, нам потрібно за формулою відстань поділити на швидкість. Так і робимо другою дією. 36 поділити на 6 буде 9 секунд. За 9 секунд Василько пробіжить 36 метрів. Можемо записати відповідь за 9 секунд. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Під час будівництва греблі на дно річки вклали 1380 бетонних блоків. Маса кожного 3 тонни. Скільки тонн бетонних блоків вклали? Записуємо задача 661. Отже, один блок важить 3 тонни. А вклали аж 1380 таких блоків, які нам потрібно знайти їхню загальну масу. Ця задача розв'язується однією дією. Треба кількість блоків помножити на 3 тонни, тому що кожен з них по 3 тонни. Давайте розв'язання виконаємо письмово. 1380 помножимо на 3, не забуваємо, що під нульом ми не пишемо. 8 на 3 – 24, 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 3 на 3 – 9, додати 2 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 3 – 3 і додати 1 – 4. Тепер переписуємо 0. Отримали 4140 тонн вклали. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Два гончарі за 3 години виготовляють 18 глиняних горщиків. Скільки таких горщиків виготовить один гончар за 7 годин? Записуємо задач 662. Записуємо короткий запис. У першому рядку маємо 2 гончарі, 3 години і 18 горщиків. Давайте горщиків будемо скорочувати ось так, тому що маємо однакові літери. Записуємо так. Тепер далі. Один гончар за 7 годин, невідомо горщиків. Можемо записати розв'язання одним виразом. Щоб знайти, скільки виготовить один гончар за одну годину, треба 18 спочатку поділити на години, а потім на кількість гончарів. Це ми дізнаємося, скільки виготовить один гончар за одну годину, а за 7 годин у 7 разів більше, тому треба помножити на 7. Давайте розв'яжемо. 18 поділити на 3 буде 6, поділити на 2 буде 3. І помножити на 7 буде 21 горщик. Один гончар за 7 годин. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Відновіть пропущені цифри. Давайте це завдання виконаємо усно. Якесь число, додали до нього 9 і отримали одиничку. Звичайно, це буде двійка, тому що 2 плюс 9 буде 11, тому одиничку, один десяток треба записати над десятками. 5 плюс 1 – 6, і додати 1 буде 7.
4 плюс якесь число отримали 4. Звичайно, тут буде 0. 4 плюс 0 буде 4. До якогось числа додали 3, отримали 5. Це буде двійка, 2 плюс 3 – 5. І 8 плюс 1, звичайно, буде 9. Тут віднімання. Від 8 відняли якесь число і отримали 6. Звичайно, це буде двійка. 8 мінус 2 буде 6. Тепер від якого числа відняли 3, отримали 6. Це буде 9, тому що 6 плюс 3 – 9, отже 9 мінус 3 буде 6. 7 мінус 3 – 4. Тут у нас буде 6, звичайно, 6 мінус 4 – 2. Тут у нас 0, тому треба позичити ось цей десяток, буде 10 мінус якесь число 2. Звичайно, це буде 8, 10 мінус 8 буде 2. Тут вже нічого не залишилось. Ось так ми виконали це завдання. Переходимо до наступного. Розглянь прямокутний паралелепіпед. Ось такий він, який має ширину, довжину і висоту. Згадали, що таке паралелепіпед. Нам потрібно виконати ось ці завдання письмово, тому записуємо завдання 664 і читаємо перше завдання. Запиши позначення ребер, які виходять з точки С. Ребра – це у нас ось ці відрізки називаються. Дивимось, де у нас точка С, які ребра з неї виходять. Ну, перше це у нас CD. Записуємо перше завдання CD. Далі у нас йде CB, записуємо, і CP, записуємо. Наступне завдання. Запиши позначення ребер, довжина яких дорівнює 12 см. 12 см – це висота паралелепіпеда, і таких висот він має 4. Як бачите, 1, 2, 3, 4. 4 однакові відрізки. Давайте їх всі запишемо по черзі. Звичайно, починаємо з НП, яке вже позначене. Далі наступне йде ось це, СБ. Далі дивимось АД, ось вона. І останній, який ми нібито не бачимо, це МК. Тому воно і позначено пунктирною лінією. Це ті лінії, які ми не можемо бачити, якщо паралелепіпед буде непрозорий. Наступне питання. Чи всі ребра можна одночасно побачити, якщо паралелепіпед непрозорий? Це щойно я вам сказала, що ми не можемо побачити всі ребра, якщо він непрозорий, тому відповідаємо ні. Я перейду на наступну сторінку, а ви записуйте нижче наступне завдання. Запиши позначення граней, які невидимі. Тобто ті грані, які мають ребра з пунктиром.
Грані – це у нас прямокутники, з яких складається паралелепіпед. Отже, ось ця грань, нижня, дно паралелепіпеда, можемо так назвати його, ця грань має пунктирні ребра, тому ми можемо її записати. Записуємо четверте завдання і починаємо записувати чотирикутник, який складається з чотирьох точок. Всі їх називаємо по черзі. Починаємо з Д. Д, К, П, С. Так і записуємо Д, К, П, С. Це у нас назва грані паралелепіпеда. Далі дивимось, можемо записати ось цю задню стіночку паралелепіпеда, яка теж має пунктирні ребра. Починаємо з точки К. К, М, Н, П. І ось цю бокову грань можемо записати. Почнемо з точки Д. Д, А, М, К. І тепер відповідаємо на останнє питання. Як називають чотирикутники, які є гранями прямокутного паралелепіпеда? Я вам вже сказала, що такі чотирикутники називають прямокутниками, тому що у них всі кути прямі. Записуємо відповідь. Завдання виконали. На сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.